Якщо говорити про те, що для мене Голлівуд, то це така точка відліку, з якої починається все інше.
Там буде Дастин Гоффман, там будуть всі ті інші люди, славні, їм будуть всім давати нагороду, і мені якусь нагороду хочуть дати.
Я говорила з ним у цій кімнаті. Він сидів у цьому кріслі. Багато-багато кінозірок сиділо тут.
Багато мені говорили, та забудьте про цю справу, тому що це, по-перше, мова і все таке.
І подарували мені годинник Омега, той той годинник, що Джеймс Бонд все носив.
А я не знаю, чи це правдиво так воно було, а він так розказував, що один сидів тут, а другий сидів там. І вони дивилися, але разом не сиділи. <laughs>
Було важливо знати, що я розумію, як це працювати на роботі, яку, в принципі, ти ненавидиш.
Мене привели у переговорну DreamWorks, там сиділо чоловік п'ятдесят, всі керівники, і вони сказали: розкажи нам історію твого життя. Так я опинився в Голлівуді та отримав Оскар.